На ділянці кранів номер сім і номер шістнадцять виявлено розгерметизацію газопроводу, загорання трав'яного настилу, загорання трактора сторонньої організації, а також одна постраждала особа.
Диспетчер прийняв. З начальником компресорної станції, який прибув на головний щит управління К С та машиністом контролює хід аварійної зупинки газоперекачувальних агрегатів, перестановку кранів зупинених Г П А, а також команду закриття кранів номер сім, сім А, вісім, вісім А, сімнадцять для забезпечення зниження тиску в пошкодженій ділянці. Після підтвердження закриття кранів номер сім та номер шістнадцять. Закриття крану номер шістнадцять.
Самі з'єднаєте?
Машиніст прийняв, приступає до закриття крану, крану номер шістнадцять в ручному режимі. Тут термінових повідомлень, а саме начальника управління Святослава Пожару, головного диспетчер прийняв, машиніст, проконтролюй хід аварійної зупинки Г П А та перестановку кранів Г П А та керівником компресорної станції, який прибув на головний щит управління К С та машиністом, контролює хід аварійної зупинки газоперекачувальних агрегатів. Даю команду на продувку та заповнення ділянки шляхом відкриття байпасу крану номер сім та свічі номер сімнадцять.
Та заповнення комунікації відремонтовано відділення.
Рятування газу для нас це саме перше зобов'язання, разом, звісно, з збереженням життя співробітників і людей. От, в нашій роботі. Ми повинні виконати так будь-яку свою роботу, чи то переключення, чи то відновлення, чи то ремонтні, чи аварійні роботи.